Лилося жити. Всі наші турботи лишаємо просто на тацях. Ми скоро помремо, наш джокер тузами побитий, і холод космічний вже стукає серцем по пальцях. А знаєш, що серце зупиниться в кілька ударів? Останнє бувай, рівнозначне останній хвилині, ми більше не разом, пусти мої руки, не пара. Нас більше немає, ми мертві, ніхто тут не винен, кістлявими пальцями холоду стиснуте серце. І кригою чорною мертвою тіло покрите забути, що сталося з пам'яті стерте. Нас скоро не стане, і часу немає у світу. А знаєш, коханий, нам реквієм скоро присвятять, і так урочисто складатимуть квіти в надгрібки. Так темно навколо, тебе не знайти, не обняти, ми більше не разом, і втрати ніхто не помітить. Стривай ще, мій любий, стривай, озирнися востаннє і дотиком терпким востаннє цілуй мої очі. Всього дві доби, сорок вісім годин, як омана. Нас скоро не стане, нас світ післязавтра зурочить.
Горілки порізно, вірші покурити. Не пара, не пара. Природньо, готелі, фотелі, дві штуки окремо. Субідні в неволі, дві рідні недолі. Ми демос, ти демон, я демо, обрубки, мов дрова до тру грубки, горіти йдемо, за руки повітря беремо. Ведемо, щоб не було. Потім запізно, не зараз. Самсонові сили покинуть пострижене тіло. Зближаюсь із домом, до дерну, до запаху крісел, де м'яко. У шклянці бракує, ковтнути отрути, заснути, кров'янко ти, п'явко. На фоти дивитись, безлюдне забути, від чиста віддати, віддатись, проявку. Щоб знову цвіло, необхідно, аби облетіло. На мапі позначу собою відрізки, на крихту, розіб'ю черговий сніданок. Я змучений, хочу підведення риски. На жаль, я не вмію, як ти, у риданнях. Відтяти від купки кордонів смачніші кавалки. Шукаю якісь артефакти, справжнісінький сталкер. І тільки повтори від фраз, що на вигляд акорди. І я у красі без прикрас, дорогий та не гордий. І ми подорожні, бо так, під нами дорога. І сторож не впустить до мене нікого не звідси. Не треба просити, не дам, бо не маю нічого, лишаю лиш слід. Але слід це не я, тільки відтиск. Пройшли сорок вісім годин. І від мене лишилася попелу купка. Та й досить. Нехай я народжусь віднова, зеленим, залишивши в пам'яті відтисків досвід.
Я вчора воскресла, мене позавчора не стало, і ти вже, я знаю, воскреснеш у відтисках долі, всього дві доби, і прощання у вирах вокзалу, всього дві доби, і нема, нас немає з тобою. А знаєш, коханий, воскреснувши, вмерла востаннє. Без тебе не я, а бездушна холодна подоба. Нас більше немає, не треба пустих обіцянок. І холод космічний не зцілить смертельну хворобу. А знаєш, мій любий, що серце без тебе не б'ється. Я вчора воскресла. Це просто чергові обмани. Візьми моє тіло, коханий, віддай моє серце, зіграй мою душу останнім акордом гітарним.
Мій милий, ти чуєш, мене не зігріє чужинець, твоїми молитвами можу я тільки ожити, і руки, що душу тримають в колючій ожині, її воскресять назавжди, щоб ніхто не помітив.
Всього дві доби. Дві доби вам лишилось до страти. А я? Як же я? Як же я без вас буду жити? Ви плинно, старанно, щоденно повчали писати вірші і навчили в рядках не тужити за вічним коханням, якого немає у світі. В моєму рожевому світі, де тільки богеми, що прикидаються й досі маленькими дітьми. А я ніби виріс. Для них я, як різьблена гема, яку надягають прикрасою на вечорниці, аби показати себе лиш з заможнього боку. Прикраса з нутром, як з душею старої черниці. Я ніби в класичній поезії дивний жанр хокку. Всього дві доби. Дві доби, і вас більше не стане. А я... Таке враження, ніби настав кінець світу. Так, дійсно, настав. Бо я бачив востаннє своїх вчителів, своїх друзів, які ніби віти, що відгалуджуються від богемського складу, з обіцянками повернутися в майбутньому світом. Всього дві доби. Дві доби вам лишилось до страти, а я намагаюсь тікати з богемно-нічийного світу. Дякую.
Це були Андрій Деревенко, Саша Бондар, ну і я.